Sorry ass DJ.
Всім привіт! Мене звати Олександра, і сьогодні на моєму каналі я вам покажу, як дуже легко намалювати ведмедика, дуже гарно. Якщо ви не вмієте малювати, ви не переживайте, я вам, звичайно, допоможу. Ну що, давайте починати. Починаємо малювати ведмедика. Спочатку малюємо маленьку шестірочку, так невеличку, таку тоненьку. Знизу малюємо більшу і отут от жирнішу. Далі можна намалювати коло, овальчик. Так. Далі малюємо ще одну шестірочку. Так? І ще одну. Уже таку саму, скажімо так, змальовуємо. Знизу. І тепер малюємо нашому ведмедику вушка. Одне вушко і друге вушко. Далі можна йому намалювати мордочку. Це вже як вийде. І я намалюю десь ось таку примірно. Ось таку. І трішки можна щічки намалювати. Це вже за бажанням, я йому намалюю чубчик. Далі, ось тут посерединці малюємо пузіка. Його можна малювати абсолютно любої форми. Кругле, овальне. Я просто вирішила сердечко. Можна ще декілька штрихів. Вушка трохи тут. І все, в принципі. Ось такий ведмедик у нас вийшов. Ось такий дуже гарний, милий ведмедик у нас вийшов. Я надіюся, у вас теж все так добре вийшло. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте лайки та обов'язково підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Чмоки-чмоки!